Всіх, хто прийшов відвідати виставку моїх картин, створених у Каунасі. Дякую за підтримку. Я є в моєму житті. Вона відображає мій творчий шлях і фрагменти особистого життя. За професією я інженер-будівельник з досвідом роботи в проєктному бюро, але відкрила для себе живопис як спосіб відновлення духовних і фізичних сил. Результатом трирічної творчості стали роботи, які відображають зелень литовських парків, мальовничу природу і міську архітектуру. Дякую за тепле, турботливе ставлення литовського народу та співчуття перед лицем війни. На творчість мене надихають донька та онука, а також їх завжди позитивна оцінка. Сподіваюся, що перегляд картин створить гарний настрій і позитивно вплине на здоров'я. На виставці представлено понад 30 картин. Запрошую всіх зануритися в красу природи і відчути себе частиною навколишнього середовища.
З нашими здобутками творчими.
І вас привітати.
І вас привітати.
А,
Так, зараз буде така маленька, невеличка музична літературна композиція. Тож ми розпочинаємо. Перша це пісня.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
І разом.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей,
Дякуємо. А зараз вірш прочитає Олена. Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина?
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш цього чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. La primavera è giovane e fresca, quando la terra è piena di festa, quando la terra ride contenta, quando di erba profuma il vento, è primavera.
Весенняя.
Jėzus niekados neleis nuskriausti nekaltų vaikų. Kam širdelė gaila skųsti, atskuba laiku. Siunčia bučinys saulėtą, žiburį nakties, dangų skaistą ir žvaigždėtą, slibiną vilties. Jėzus jaučia, viską girdi, ką tik pasakei, savo jautrų Dievo širdį siunčia jums vaikai.
І ще один вірш, це буде вірш Олександра Олеся. Ми дуже любимо його творчість, пишемо пісні, співаємо на його вірші пісні. Тож сьогодні ще один вірш.
Гроза пройшла.
«Гроза пройшла» Олександра Олеся.
Гроза пройшла, зітхнули трави, квітки голівки підняли.
І сонце тепле і ласкаве спинило погляд на землі.
Вітає радість, щастя світи. Дзвенять пташки в садах рясних. І знов сміються трави, квіти.
А сльози ще тремтять на них.
А сльози ще тремтять на них.